Поговоримо про те, що нас буде чекати у 2023 році. А коли ми кажемо про нашу позицію в Європі, то ми навіть зараз займаємо майже половину всієї сільськогосподарської робототехніки на території всіх країн Євросоюзу та Європи.
І клієнт має вибір. Хоче сьогодні працює на природньому газу, хоче завтра працює на біопаливі. Якщо буде відповідна вартість на природній газ, можна працювати на газу. Якщо ціна є за високою, можна працювати на біопаливі. Тому це завжди є ефективно і це клієнтам подобається. Встановлюючи наше обладнання, клієнт завжди має вибір і має можливість економити.
Крикнути. Що ми сьогодні будемо кричати? Гарбузи, зашибісь. Так, давайте, на що три. Раз, два, три. Це була конференція OkAgro. Тут розказують, як вирощувати гарбузи.
Добрий день, шановні друзі. Ми сьогодні знаходимося на заході OkAgro. Ми на ньому вже в другий раз. Досить хороший захід, на якому збирається дуже багато фермерів. Фермери всі зацікавлені в сучасних технологіях, всі фермери прогресивні, які готові до навчань, які готові до новацій. І взагалі дуже велика подяка і фермерам, що вони відвідали цей захід та й нелегкий час, і організаторам за те, що організували таку гарну подію також у цей нелегкий час.
Якогось мінімального ланцюжка, який можна створити. Тобто, наприклад, візьмемо там ту саму маліну. Важко продавати 100 тонн маліни в рік, тому що
Компанія Лемкен Україна сьогодні завітала на конференцію OkAgro. Ми участь не приймаємо зі своєю технікою, але вирішили дізнатися, що ж це за захід, тому що вже достатньо він став у нас популярним. Придивляємося для себе, для того, щоб взяти курс на те, щоб, можливо, в наступному році все ж таки прийняти участь у даному заході. Сподіваємося дуже, що з наступного року зможемо показати дуже багато новинок в полі, в роботі. На сьогоднішній день ми готуємо демо-покази нових агрегатів. Це і сівалки, це і просапні культиватори, це і стерньові культиватори, про презентацію яких ми вже розказували як в цьому році, так і в минулому.
Да, Приходько Олег, компанія «Фарміт». Ми перший раз приймаємо участь у такому закладі. Дуже подобається якість учасників, дуже подобається, які задаються питання. От, і дуже задоволений тим, що відбувається. Дуже гарна організація. Приймаємо участь перший раз, але я думаю, що будемо приймати участь кожного року. На протязі 25 років ми вже забезпечуємо українських аграріїв дуже якісною продуктивною технікою. Так? І бачимо в цьому непростому році, що попитом користуються машини ті, які дозволяють дуже раціонально і дуже вірно використовувати ресурси.
Доброго дня, шановні колеги. Завод Кобзаренка сьогодні представляє свою компанію на заході OkAgro. Ми в цьому заході перший раз нас запросили сюди, і ми тут участвуємо. Виставка і конференція взагалі дуже насичена, дуже багато цікавих спікерів. Люди підходять до нас, питають також про нас, про завод, про нашу роботу. Ну а ми їм розповідаємо.
Стали обробляти за цілий сезон додатково 1600 гектарів.
Доброго дня! Сьогодні ми на бізнес-конференції OkAgro. Це такий найбільший аграрний івент цього року, де одні аграрії діляться досвідом з іншими аграріями.
Це відповідно як наш час, наші гроші, наша продуктивність. Ось ви можете побачити карту точніше, це вже виконано в посіві.
Компанія «Беднар» приймає в цьому заході вже не перший рік. Це дуже гарне місце для того, щоб показати ті рішення, що пропонує наша компанія.
Сіємо ми швидко, на однакову довжину, з чіткою циркулярністю. В цьому нам яка в тебе площа і чи зможе нормально витримати сам механізм всі нерівності.
Цікава конференція, цікаві спікери, жива аудиторія. Ми сьогодні бачили 25 спікерів, сотні учасників.
Ми підвищуємо свою продуктивність, якщо 2 кілометри 12%. Більше там вирівняти техніку, там, якщо ми заходимо на заміну сівалок, ми можемо купити таку сівалку менше, ну, якщо прирівнювати це до наших робіт.
Ми дуже раді, що цього складного року для всіх українців, і в тому числі аграріїв, ми змогли зібратися на даній конференції, поспілкуватися один з одним і маємо можливість рухатися вперед.
Якщо ж говорити там якісь інші господарства, можна або не закуповувати додатково, ну, але всі хочуть вкластися в термін.
Перший крок, але Європа пішла набагато далі, у них дуже розвинута кооперативна система.
Доброго дня, мене звати Сергій Малка, я представник компанії Греко Груп, місто Вінниця.
Ну, ми бачимо застосування дезоприскувача сугубо до розподілу економії живлення.
Компанія Греко Груп є виробниками автоматичних твердопаливних теплогенераторів.
Краса, всі мікроелементи. Якщо взяти до уваги ріпак, перший посів ґрунтове 10 доларів на гектар, другий раз перевага 20 доларів на гектар.
Займаємось переобладнанням зерносушарок на переведення зерносушарок на альтернативне паливо. Ми зараз знаходимося у місті Київ на конференції OkAgro і хотіли би подякувати організаторам за дане запрошення.
А від цієї суми залежить від вашої площі, ну от вже робити вам висновки самі. Але ця цифра вона не буде завжди сталою. Ось наступна площа.
Ми вперше приймаємо участь на такому заході і надіємось на подальшу співпрацю і будемо очікувати запрошень і будемо з великим задоволенням приймати участь.
Ми робили її двома культурами 100 і 150. Тут економія склала біля 15,5, ну майже 20%. Тобто все залежить від стану вашого поля.
Те, що нам сьогодні сподобалось, і те, що ми побачили на даному заході, це велика аудиторія цільових клієнтів, яких цікавить наше обладнання, тому що альтернатива на сьогоднішній день є дуже актуальним і затребуваним питанням, обладнанням.
Якщо ви втратите відповідно це велике, як відповідно Але можуть бути і інші провали. Якщо ви будете собі то ви можете допускати за винятком того, що у вас поле просто не чисте. А ви поміняли вегетацію, і багато більше нового росту регулятора, відповідно нищити свої поле.
І ми працюємо для українського аграрія і даємо можливість розвиватися, економити і отримувати зиск від нашого обладнання.
Так як я на цьому полі, є 170 гектарів, воно не проглядалося, оброблено відповідно гектарів. Вона добре закінчилася сорту.
Приємно. Організатори, як завжди, зробили охренительний для нас заклад. Я з радістю кожного року приїжджаю на OkAgro, тому що це єдине місце, де є така тусовка, в людину, в яку не тикни, навіть якщо вона депутат, вона все одно про агро, про щось, що росте і на чому можна заробити бабло. Через то приїжджайте на OkAgro, беріть з собою друзів. Велике вам всім дякую і хай прибуде з вами урожай. Поаплодуйте собі.